Озброєний у шоломі, в Мукачеві виготовили міні-фігурки гусаків. Один із них військовий, троє інших – зменшені копії бронзових скульптур. Гусаків змайстрував місцевий скульптор Олександр Сливчук. Невдовзі тематичні сувеніри хочуть розповсюдити для продажу. Щоправда, не усі бойового гуся виготовлятимуть ексклюзивно в дарунок. Першими, кому подарували військових гусаків, були українські волонтери. Сашко Шершун сподівається, що ідея стане цікавою не тільки туристу, а й місцевим жителям, і мукачівські гуси швидко розлетяться. Кожен захоче придбати такий сувенір собі додому.
З'явилася така ідея, щоб робити мультяшну таку варіацію мукачівських гусаків. І що приємно, першого гусака він виготовив, це гусак військовий. Дехто може сказати, що да, це ці знамениті гусаки, як росіяни кажуть, що вирощені в біолабораторіях, який <laughs> готовий до бою. Но от конкретно ця моделька, вона, ви її не знайдете в бронзі, вона передбачена для віддячення волонтерським організаціям. Тобто це будуть міні-копії, ви їх побачите вже існуючих статуй та майбутніх статуй. Це конкретно вона не буде продаватися, вона буде даруватися тим, хто вклав, зробив певний вклад в волонтерський рух і в допомогу людям. Тому це такий десь ексклюзивчик, який не можна буде купити, який можна буде отримати чи заслужити.